Привет.
Привет. Максим, соберитесь, красиво спойте, и мы будем наслаждаться. Давайте.
Спасибо. Hearts over mine. Yes, I'm my father's son. I live my life just like my father's done. You hadn't told me one day
Он очень жестко из восьмидесятых такой, мне кажется, чувак.
somebody held my heart in chains. Would I believe it? No way. That I'm not in heaven, fall away. But tell me why every time I try to tell you it's goodbye, I can see the way I go, it in my
Э, а я мне, но я у меня разрывает он.
Все поющие.
I tell you stay I'm over mine. Yes, I'm my father's son. Oh, I live my life just like my father's
А, я от него таю вообще.
I'm over mine. Oh, I live my life just like my father's son. Heart over mine. Yes, I'm my father's son. Спасибо.
<clears throat> Недолго я радовался.
Знаєш, я скажу, я дуже вдячна, що зараз я не сиджу <laughs> там, тому що я не можу зараз тобі сказати, кого б я замість... Е, е, знаєш, так?
А я знаю.
А ну давай.
Ну, дивись, е, чесно, виступ твій сильніший.
Аніж у Саші. Це мій погляд. Але мені е, особисто, так, ти яскравий хлопець, красивий, все, але мені заважає дуже твоя манерність. І м, все-таки мені здається, що на українському Х-факторі це дуже помітно і теж не всім буде до вподоби.
Я буваю різним.
Е, Для того ти на шоу прийшов, щоб все показати. Але до сьогоднішнього виступу я, в принципі, бачив, ну, майже одне і те ж. Вокал подобається дуже, все класно. Я ж, я ж повторюсь, ти виступив, заспівав краще, ніж Саша. М, Так що не знаю, як твоя доля зараз складеться. Е, Андрій Михайлович, вам вирішувати.
А я якраз заздрю вам, Андрій Михайлович, дуже сильно, тому що, блін, такий колосальний просто вибір. А, але от Макс, я впевнений, що він найкраще з усіх співає соул. І я відчуваю, що саме в цьому стилі він розкривається максимально. І зараз це не був той випадок, і мені здається, що це не був вдалий виступ зараз в тебе. Але вау! Дуже важко вирішити, але будь-який вибір, який ви зараз зробите, буде вам точно на користь. Тому що навіть зараз з трьома цими пацанами вже можна там робити страшні речі. У нас рок-вокал, в нас поп-вокал, в нас театральний авторський спів. Тепер в нас ще соул. Вау! X-Factor цього року пацани просто реально рулять.
А, а давайте мы микрофончики уведем, а я к вам, ребята, сейчас подлезу. Я, наверное,
Що? Заскучав, да, Андрій Михайлович? Заскучав? Ну, давай.
Ты так вскочил.
Я постою з тобою.
Слушай, я не знаю. Я думаю, вот этот парень, ну, он достаточно стереотипный, ну, такой, ну, обычный.
Ти вирішив, ти вирішив Макса брати.
Ні, почекай.
Понимаешь, в нем есть артист, и он, да, в нем есть артист, да.
Щось, щось є, так? Щось є.
Он какой-то не...
В нем загадки много, больше, чем в том чуваке.
Да, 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 он, он, он старается, он рвет.
Такий, як, як із диму, так?
Этот чуть комплексует еще как будто зеленый.
Яка в нього публіка?
У него адрес.
Угу. Категорія.
Аудиторія є на, на такого хлопця. Є, вона є. Вона невелика, вона є.
Звичайно, вона є, є. Але, як мені здається, це пройдений етап.
Мені здається, що це якраз вже такий вчорашній день.
І сіро
Я, я згоден, що в цьому чувака дійсно аудиторія не масова. Це факт.
не масова, але він особливий.
Тобто він дуже, він дуже special, він специфічний.
Special, так.
А, але я, я теж вважаю, що він на проєкті буде цікавішим, ніж Влад, глобально.
Слухай, нагадую тобі, Олександр рубанув так, що тут аж ах, всі дівчата обімліли. Влад так.
Тот да, тот...
А ось, наприклад, а ти, а Іван, Іван.
Я тут не обсуждаю, Саша. Ваня, Ваня, про Ваню я говорю. Или Ваня, или Влад.
А мені обидва подобаються.
Ні,
Нет,
Да, да,
обидва.
понятно, я всех бы
да.
Просто
Але
Ні,
посадил, которых бы...
це,
важко, важко.
я сказав відверто, він виступив сильніше, аніж Саша.
це
Я не знаю, що, чому ви про Сашу не говорите.
просто, я скажу так, Влад, Влад, мені здається, що він для дівчат, да?
Для мене сильніше.
А цей чувак, мені здається, що він потенційно і для дівчат, і для чуваків, і для меломанів.
Звичайно. Для яких? Для яких тут уже таке? Ну, не нам вирішувати.
Ребята, у нас... Э, э, включите, да. Ребята, у нас сложная ситуация, у нас есть выбор. Под вопросом есть Влад и есть Иван. Можно вас на, на сцену, ребята? Подойдите, пожалуйста. Максим, садитесь. И кто вернется на этот стульчик, я, я теряюсь, правда. А, все, я понял. Ребята, тише. А, на стульчик возвращается Иван. Влад, без обид, но так сложились э, звезды. Приходи на следующий год.
Я доволен, как все произошло. Э, Результатом, конечно же, я недоволен. Хотел остаться, я очень хотел остаться, в прямые эфиры попасть. Но так, значит, так должно быть.